Доброго дня, малята! Давайте сьогодні дізнаємося багато цікавого про тварин, які називаються білі ведмеді. Вони є одним з найбільш дивовижних тварин нашої планети, адже цим величним тваринам вдається вижити в одному з найбільш екстремальних холодних місць на Землі. Білий ведмідь не тільки найбільший сухопутний хижак північних широт, але розумний і спритний хижак, який зумів пристосуватися і вижити в такому суворому полярному кліматі. Він найбільший теплокровний хижак на планеті. Вага білого ведмедя може досягати тисячу кілограм, а довжина до чотирьох метрів. Самий близький родич білого ведмедя – це бурий ведмідь, який живе в наших широтах, в нашому лісі. Білі ведмеді ведуть одиночний спосіб життя, але між ними можуть виникати і підтримуватись дружні відносини. Ведмеді володіють відмінним нюхом. Вловити запах тюленя, вибрався на лід, вони можуть на відстані тридцяти двох кілометрів. Білі ведмеді не мерзнуть, допомагає їм у цьому товстий підшкірний шар жиру товщиною в тринадцять сантиметрів. Близько тридцяти-тридцяти п'яти років становить середня тривалість життя полярних ведмедів в дикій природі. В сплячку на зиму білі ведмеді впадають на п'ятдесят-вісімдесят днів, і то тільки самки, мами, щоб зробити потомство. Для білого ведмедя навіть виділили Міжнародний день двадцять сьомого лютого. Сьогодні пропоную вам зробити поробку «Білий ведмедик». Для цього вам потрібний папір, ножиці, маркер та клей. Зробіть, будь ласка, кружечок, два півкола і ось таку білу дугу, схожі на лапки. Давайте тепер все разом склеїмо, намалюємо мордочку, і у нас з'явився такий білий ведмедик. До побачення!